Я, наскільки пам'ятаю з твоєї біографії, ти КПІшник.
Ні, КПІшник Дмитро Дубровський.
Дмитро, а ти економіст.
Я КНЕУ, так.
КНЕУ, міжнародна економіка.
Міжнародна економіка і менеджмент.
Да. Скажи мені, будь ласка, хто перший придумав робити автоматизацію для таксопарків?
Ну, Дімина ідея, да. Дімина історія саме перша.
Тобто ідея прийшла йому, і він прийшов до тебе.
Та йому багато, якщо чесно, ідей прийшло, там, таких дуже розривних.
Тоді всі носили з цими раціями, от этим пш-пш, там, де, знаєш. <laughs> Ну да, тобто вони ж дуже дорогі, вони дуже, як вузьке горлишко, да, там багато замовлень не даш.
Push-to-talk.
І я бачив, як вони з цим всі мучаються. Мені прийшла ідея, що тоді почали з'являтися телефони, які можна було вже там запускати ICQ, чому б не написати програмку, по суті, передавати їм ці замовлення в цю програмку. І ми написали це ПО, я прийшов, ну, програмне забезпечення, прийшов до директорів таксі, кажу: ну дивіться, ви тут платите за рації, там умовно 50 гривень на місяць. А тут є таке програмне забезпечення, дешевше, 25, але ще там дозволяє більше замовлень передати. І вони такі, ну, наче прикольно. І всі почали переходити, і з цього етапу ми почали отримувати абонплату.
А скільки ти проінвестував в те, щоб створити цю компанію або створити цю програму, часу, грошей?
Тоді зі мною працював мій однокласник, плюс мій брат. Ну, по суті, на їхню зарплатню, то, що заробляв, уходило. Ну, декілька тисяч доларів.
Тобто можна сказати, що стартова інвестиція в майбутній Uklon була менше, ніж 5 тисяч баксів.
Да. Да. Ну, це не Uklon, це тоді Евос був, да.
Ну, якщо б не було Евосу, не було б вже Уклону.
<laughs> Да.